먹어봐.
어, 냄새가 좀 다르네. 어.
어떤 냄새 나는데? 바닐라 냄새 아니야?
응. 맛있다.
부드러워?
응.
집중 백 퍼센트. 안 돼. 먹으면 안 되잖아. 안 돼, 안 돼.
좀 줘도 돼. 이거 바닐라인데 뭐 어때?
달콤한 거 안 돼. Сьогодні сімнадцяте листопада і у нас іде перший сніг. Я просто обожнюю сніг, це ідеальна погода. Вау! Я зараз в такому захваті, так на нього очікувала, так люблю сніжок, так люблю, коли довкола за лічені секунди просто все змінюється, все стає білим. За вікном одразу інша картина. Це просто якась магія, чудо і оце відчуття наближення зими, свят, Нового року. Вау, просто обожнюю зиму, обожнюю зимові свята, обожнюю холод, обожнюю сніг, обожнюю теплі светри. Це найкраще, що може бути. Тому я так, в такому захваті зараз. 신났어. <laughs> 신났어요, 지금. 첫눈 보니까 너무 신났어요. І я згадала, що в мене з України прийшла книжечка, там маленький віршик у Максима Рильського «Білі мухи налетіли». Думаю, зараз треба прочитати своєму синочку. Білі мухи. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб піймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Синку, ти теж будеш любити зиму, кататися на санчатах. Це так весело. Ну що, хочу влаштувати невеличку дегустацію цукерок і солодощів, які надіслала мені мамуля. Зробила собі каву без кофеїну, підготувала чотири види цукерочок і одну зефірку. Давайте почнемо із зефірки. Чоловіку я пояснювала, що таке зефір наступним чином. Це маршмеллоу, але трошки іншої консистенції, ніж звикли в Кореї. І ті, що мама мені надіслала, ще з отаким наповнювачем джемом. О, дякую, мамулечка, дуже смачно. Так, наступна цукерка, її вже можна не розрізати, прям видно, яка вона всередині, бо вона трошки підрозпалася. Я просила маму купити мені халву. Поясню для корейців, що це таке. Халва – це солодощі, які робляться із соняшникового насіння. Я думаю, майже всі корейці знають, що Україна славиться тим, що вирощує дуже багато соняшників і створює соняшникову олію. Далі три цукерочки схожі між собою.
Це пташине молоко. Дуже м'які цукерки, ніжні. Тут також, як бачите, різні наповнення. Ось ці цукерки просто смак дитинства. Я в дитинстві обожнювала мармелад. 제 남편도 이거 다 먹어봤는데 아, 제일 맛있는 건 와플이랑 아, 이런, 이런 초콜릿이라고 했어요. Взагалі, основною причиною, чому я попросила маму надіслати мені посилку з України, були дитячі книжки. Тому що в Кореї їх дістати нереально, а сину обов'язково треба буде читати українські казки, навчати української мови, тому книжки – це просто необхідність. Ось такі скарби. Дуже гарні книжки. Я вже давно про них мріяла. Якби в мене були такі в дитинстві, це було просто, просто захват. Ось такі кольорові. Тут зібрані найкращі українські та іноземні вірші в оцих трьох книгах. А тут народні українські казки. І коли я побачила ось ці книги, я одразу зрозуміла, що їх обов'язково треба буде купити, бо це ж, бо це ж наш манго, <laughs> наш малюк Коргі. Це двомовні книги, вони обидві і українською, і англійською. Ось такі милі. Ще мені дуже сподобалася книга «Ходить котик по лавочці. Забави для наймолодших». Я вже намагалася згадувати забави, які в дитинстві мені робила мама або бабуся, і, на жаль, змогла згадати лише дві чи три українською мовою. І перша була це коли отак от по е, ножці стучать і кажуть там «куй, чукуй, чобіток». Не дуже пам'ятаю. А тут зібрані з різних регіонів України різні такі забавлялки для найменших, для наймолодших. Ще дуже гарна така книга, бачите, он, який козак у вишиванці сидить з ложкою, мабуть, борща наївся. Різні вправи ручками, ножками робити, такий і масаж, і дитині буде цікаво, і заразом ще буде і вчити мову.
А ось така зайчиковий хлібчик, забавлялка, зарядка. Притягуємо ліве колінце до правого ліктя, притягуємо праве колінце до лівого ліктя. Ручка раз, ніжка два, ручка раз, ніжка два. По черзі згинаємо ніжки в колінках, торкаючись животика. Біжимо у ліс, раз, два. Там в травичці при криниці зайчик хлібчик сховав і далі собі поскакав. Поглажуємо животик. Мусим добре ми шукати, будемо гостину мати. Така милота. Прям дуже сподобалась ця книжечка, тому <clears throat> якщо у вас є діти і ви живете в Україні, я б дуже радила. І ось такі книжочки. Тут є різні і фігури, тропічні фрукти, машинки. А якщо перегорнути, то тут або загадка, або віршик, що ще написано. Такі яскраві, такі гарні. І ще мамуля моя на власний розсуд купила ось такі картки. Ковзанка, дорога, залізниця, небо, пляж, пішохідний перехід, село, планета, льодовики, пустеля, море, парк. Отака краса. Я дуже рада, що отримала такі українські скарби. Дякую тобі, мамуль. Люблю тебе. Будемо читати, будемо роздивлятися, будемо е, вчити українську мову. І наступний раз, як я поїду в Україну, ще привезу отакий, отакий <laughs> великий чемодан українських книжок. А поки що чтива на найближчі, я думаю, роки два-три має вистачити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть, які б ви книги ще порекомендували для дитини, для наймолодшого віку і для дітей постарше. Чи є у вас діти? Цікаво дізнатися, що вони люблять. Тому обов'язково залишайте коментар. І, і що? І до зустрічі в нових відео!
Синку, ну що, почитаю тобі український віршик. Падав сніг на поріг, падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. До речі, шевелиться зараз. Тече вода із загаю, тече вода із загаю, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Іде, іде дід, дід, іде, іде, дід, дід, несе, несе, міх, міх. Отакий дідище, отакий страшище, отакий ногатий, отакий рукатий, отакий носатий, такий бородатий, отакий дідище, отакий страшище. А я не боюсь. О, такий дідище. Ішов Миколай. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушки даруночки клав. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком йшов Миколай із повним мішком.